В дитини, яка народилась в віруючій сім'ї, по-іншому.
Тобто вона платить якусь ціну свою за слідування за Христом, ця людина.
Ти просто маєш контраст. Ти жив у гріху, ти жив у світі, ти йдеш до Господа, Господь тебе полюбив, Він тебе простив, і ти до Нього тягнешся. Коли ти виріс у віруючій сім'ї, по-перше, діти віруючих батьків набагато краще, чим діти, які виросли у світі. У них нема отої свідомості, що вони грішні. Даже приймаючи водне хрещення, коли я приймав водне хрещення, і коли приймає водне хрещення людина, яка виросла у віруючій сім'ї, у нас різні відчуття. Тому що я, коли заходив в воду, я знав, скільки багато мені сьогодні прощає Ісус. Коли заходить дитина, яка виросла в віруючій сім'ї, яка, як правило, не курила, не пила, не гуляла, і та дитина, може, і не розуміє до кінця, а що такого великого для неї робить Христос у житті. Я ж правильно жив, беріг себе, і це правда, беріг себе в дитинстві. Мені якби і не дуже є, що прощати. І коли ти відчуваєш, що тобі не дуже є що прощати, ти й Христа рівно стільки будеш любити, тому що ти не відчуваєш оцю ціну крові Христової.